В двадцять другому не хотіли мене в Д Ш В брати, попав в Д Ш В. Не хотіли мене в розвідку брати, <laughs> попав в розвідку. І тут мене завербу-, завербували в старшини, тиловиком, блін, хоча всі йшли воювати, вбивати і проче. Але, ну, пояснили ситуацію, що теж потрібно. Потім, після запорізького контрнаступу, К Б, побачив щось більше в мене, ніж старшина, запропонував командиром розвідвзводу. Прийняв взвод. Курська операція. І Курська операція почалася так, що хотілося воювати. Тому що коли ти заходиш, блін, з утреца, е, на пі***ську територію, і підтримка з повітря йде, хімерси працюють, ну, така артподготовка, ти це все бачиш. Ну, воно мотивувало, типу. Заводив я ротно-тактичну групу, ми як розвідка. Спочатку трошки було важко туди, навіть по логістиці важко було. Е, маршрут був спланований зарані, типу, ми до його дотримувались. Але, е, техніка не така мощна, як думалось. Тобто мардера гусінь, вона вискочила зразу на, на трасу, типу, підйом високий був. А мій ВАП, е, не міг потягнути це все. І почав перевертачуватись. Виходжу на радійку, задній мардер мене підпирає, підтримує. І передній мардер прошу, щоб вискочив, типу, щоб, е, зацепив, дьорнув, типу. Це все швидко, дуже страшно було, якщо чесно. Е, але все нормально. Далі ми заходимо, типу, ротно-тактичними групами заходили. Ми постійно змінювалися. Одні проходять, міняють інші. І одні проходять, інші. І виходить, е, коли наші хлопці штурмували, перша група, друга група зачистку проводила. Ми загнали техніку, типу, в такий рів, е, замаскували там її і чекали просування, типу, щоб їх замінити, типу, ну, такі п'ятнашки свого роду, е, команди. І, виходить, в той момент, е, я взяв свого дронщика, кажу, піднімай, як ми тут забазовуємося, піднімай дрона, типу, е, провіримо місцевість. Піднімаємо дрона, як з ним дивлюся, кажу, дивись, тіло лежить, похоже на цивільного, типу, ну, бо гол. Ну, кажу, давай приближ, подивимося, типу, туди.
Він приближує. Там, виходить, хатка, це в селі перша хата. Новоівановка, моя фотка, кстати, є в гуглі. <laughs> Новоівановка, як ми зайшли. Е, цей. Ну, в общем, він приближує туди, бачимо це тіло. Я розумію, що це не цивільний, це військовий. Йому питалися е, першу допомогу надати, так як їх пройшли, е, група е, штурмова прийшла група, група зачистки, за ними вже йдуть бої. Так як він двісті, типу, його оставили. Але я кажу, давай вокруг, що там робиться. Якщо він оттягнутий, роздітий, хтось його ж роздівав, типу, хтось йому давав. Ми починаємо шуршати, виходить, оце поле возле цього першого дому. І там в полі починаються ще тіла. Мені щось подозрительні вони показалися, ці тіла. Я кажу, байдуже на того дрона, блін. Дрон це таке. Кажу, бери просто сідай прямо на нього. Типу. Бо теж ж ми ж чужа територія, типу, це ж не все так просто зробити. Легше дрона пожертвувати, чим піти в розвідку і напоротися. Це тільки зайшли. Получається, ми прошуршали оцю лінію, получається, і там, в общем, насчитали около восьми тіл. І всі чомусь лицем догори лежать. Кажу, бери цей дрон, прям йому на лице сади. І він так спускається, ну, мавік звичайний, типу. Він спустився на метрів, ну, сім, і вже лопасті чути, вже шум, це все. І м- цей підарок, блін, він е, не подає емоцій ні, нічого, очі, блін, як були відкриті, як в трупа. Відкриті, але я побачив, <laughs> камера хороша, морщини почали на лобі йти. Я кажу, це підари, вони живі, типу, вони, ну, засіли. Беру подствол шістсот. Цього, як його, блін. Вога туди, виходжу. З одної сторони насипав, пішов за машини з другої сторони насипав. Але дистанція дуже мала, там, ну, до ста метрів, типу, до цього. І це дуже важко з, з е, вогами з, е, угол вирахувати, щоб навісом попасти на, на дальню дистанцію, це легше. А коли близько, це дуже важко, типу, висчитати цей градус, щоб попасти. І тут, виходить, е, даю орієнтир наводчику, кажу, ось дерево, ось куст, сектор стрільби. Дистанція там до ста метрів. Він тільки починає перший пуск на Браун, Браун, тільки починає перший пуск, і тут починається Лас-Вегас. Тому що ці підари, що засіли, за ними йде зачистка наші вдоль лінії траси, за ними йдуть штурмові дії. І підари ці, що штурмові дії, переключаються з наших хлопців, починають вогонь нам. І в нас тут веточки починають падати, все, шквальним вогнем на нас починають крити. Мій наводчик його заціплює, і він в одну точку починає гатити. Ну, це все дуже швидко происходить. Це І я, виходить, бачу, що чувак зараз е, в Браунінга п'ятдесят патрончиків, ну, п'ятдесят набоїв йде в ленті. І думаю, зараз пшик, нема. <laughs> Хто його полізе перезаряджати? Кажу, злазь. Сідаю я за цей Браунінг і вже не вилажу в кукушку, тому що не можу цей ВАБ наш, як відро, дзенчить на граді, знаєте, так, металевий. Е, Дзвін. Дивишся, віточки оці сипляться, це все. І кажу, давай, я, типу, беру через радієчку е, оператор дрона. Кажу, ти мене коригуй, а я буду короткими. По три патрончика. Тик-тик, тик-тик, тик-тик. Я починаю по три патрончика, це все. Работаємо. І тут я бачу, що я далі вести вогонь не можу, а там залишається ще один триста. Підар. Далі не можу вести вогонь, тому що при стрільбі через них я міг попасти в техніку наших, що група зачистки. Вони заховали страйкера в карман за хатою. І я бачу, що коли я стріляю, чуть-чуть піднімаю угол, пуля може, ну, повредити нашу техніку. І, виходить, кажу вже е, до ротного, кажу, так і так, далі не можу вести вогонь. Е, кажу, тепер ти приймай рішення. Він каже, ну що, бери свою групу, ідіть зачищайте. Виїхав мардер, на гусню намотали тих пару коліч. Все, блін. Наша дія була е, стрімкий наступ. Ми все чітко виконували. У нас там темп, джимав темп. І основна задача була, ну, там, дойти до определеної точки, з якої вже перегрупуватися і вже потім вертатися. Але, але виходить, що ми стрімко туди дійшли, і все, основні сили зав'язалися в боях, і нас замкнули. Ми лишилися в оточенні. Дуже далеко від кордону українського. І коли ти вже в оточенні, в тебе зовсім по-другому починає мозок працювати. І в мене почав працювати цей інстинкт самозбереження. У мене група була мотивована. Ми своєю групою, типу, ну, в основному ініціатор я був, хапався за всі ці задачі, тому що мені було краще бить ворога, чим ворог нас. І це із-за страху, так як Тайсон, може, знаєте, казав, я дуже боюсь, <laughs> типу, коли мене б'ють, тому я б'ю перший. Типу, і виходить, там треба замінувати дорогу, хоп, побігли, замінували, типу.
В'їбало там е, два БРДМ, Б, Б, БТР, два БТР підарських в'їбалися на тих ТМках. Потім е, хто железку підірве. Моя група, хоп, в трьох чоловічках собі пішли. Прям, ну, от так виходить, розмежування, це железка з підарами була. Типу, ми тихенько зайшли сюди. Дві ТМочки. Е, Але я знав, що щось піде не так. Нас стрімом проважали це всі дрони. Я чувствував, що щось піде не там з з цими ТМ-ками, типу, з підривом железки. Ми зайшли тихенько, все заложили, розгорнули щ- щебінь під шпал, між шпал, типу, під рельсу дві ТМ-ки, пару кусків мила, е, капсуль, е, о- шнур. Підпалюємо шнур з, з укриття. Время жду, взрыва нема. Взрыва нема, а стільки пройдено, блін, дистанція велика пройдена, типу, щоб цю железку. Е, І вже все принесли, типу, беремо паракорд, добре, що був з собою паракорд. Паракорд, зевки, ОЗРГ. Цей паракорд йду, блін. Паракорд дергаємо. Все в небо взлітає, блін. Літом починається різко осінь, листочки, це все, ну, адреналін вирабатується, хочеться далі і далі. І так як це щебнем насипа, це все, <laughs> одна щебенка мені профігачила нос насквозь. Ну, типу, так, ну не насквозь, а одну ноздрю, типу. Ну, було весело на Курщині. Потім не так сильно весело було, це ж лізли постійно. Да, ми робили там інженерні загородження і, і підірвали їхню техніку, але вони в розсипную, зав'язався бій. І я побачив, що починає темп наступу падати. І за того, що противника кулеметчик працює, не дає підходити. Почалася е, рватися лінія наступу. Ще в той момент я був на оттяжці, тут я вже в рядах з хлопцями, вже як, <laughs> як то кажучи, вперед. Е, Получається, з хлопцями став вже в ряди, дивлюся, що кулеметчик, е, центр в основному просідати, наші хлопці починали пересідати, не можемо про... починає рватися, одні трошки просуваються, цей лінію не можемо держати, типу, наступу. І тоді я, виходить, заходжу через лівий фланг, дивлюся, що він чистий, спускаюся в траншейку, зачищаю траншейку, виходжу з траншейки, тут бліндаж. І тут фокс крайній слева. І це все робилося, типу, на страх і риск, тому що лінія, хлопці, вони ведуть вогонь. І я, виходить, перед ними вже почав виходити. І були такі моменти, коли хлопець націлений, і дивишся йому в очі, і просто, ну, Це такі відчуття <laughs> непередаваємі. І, ну, він розумів, типу, що я роблю, типу. І вони б так якоби прикривали мене. І я так зайшов так в фланг. І коли вже е, зачистив я цей окопчик, траншею, яку зайшов, виходимо, там здорове, от так бліндаж, типу, е, у нас на дванадцять, а вже на третю годину там, виходить, було здорове дерево, і воно нам послугувало як укриття. Це ми підібралися під самий, е, декілька метрів вже, вже залишилося до кулеметчика. Це ще не давав хлопцям проходити. І виходить, коли це дерево як укриття, ми банально по-сомалійськи починаємо з укриття насипати з фоксом і випадково, ну це не професіоналіст, це просто вдача. Випадково знешкоджуємо голову кулеметчика. І наступ починає пришвидшуватись. Ми виходимо плавно з за укриття цього з фоксом. Зустрічаюся поглядом я з противником. Це їх був командир групи. Він це все в очах розуміє. Він починає здаватися. Ми його на дистанції тримаємо, типу, він виходить, руки все, лягає. Ну, типу, Фокс тримає його на мушці. Я пригаю перевірити е- кулеметчика, бо це було кулеметне гніздо. Кулеметчика, що він дійсно двісті. Пригаю перевірити, і тут я офігіваю. Ошелешений, тому що в кулеметному гнізді цьому, де була двійка ця, командир е, їхньої групи і кулеметчик, ну, противника, лися нора. В лисій норя норі скручений в бубен, зв'язані руки, ноги, наш військовослужбовець, суміжників. Витягуємо його, в цей момент йде зачистка, дивлюся, цей полонений, що ми його витягнули, зв'язаний сидить, я сказав, ну, типу, хлопці, розв'язати. Його розв'язують, його розв'язали, він сів і сидить в ступорі, не, не розуміє, що робиться. <laughs> І я так пам'ятаю, кажу, хлопче, як тебе звати, типу, позивний твій, ну, він не чує, кажу, позивний, Кобра, кажу, Кобра, бронік, касочку, автомата в руки і продовжуємо бій, війна не закінчилась. Тому що оце я тільки кажу, тут цей полонений лежить, ми його зв'язуємо, тут кобра цей, і починає працювати танчик. Танчик почав працювати не прямою наводкою, а по скронах дерев осколочно-фугасним. І <laughs> я так запомнив той момент. Це був перший мій полонений. Ці осколки починають перерубувати тупо дерева. Ми в укриття всі.
І тут дивлюся, осколочок по спині в цьому е, нашому в полоненому по спині. Думаю, йолки-палки, я тільки взяв, я хочу його живого <laughs> доставити. І... Але в нього тільки царапнуло в бокс, і все добре було. Е, поспілкувався з цим полоненим, запропонував співпрацювати. Перше, що я підійшов до нього, спитав, це кажу, телефон і е, в телефоні карта. Він розблокував телефон, і потім, ну, ми побачили всю обстановку за їхню групу, типу, і там навіть більше було інформації, яка була передана зразу далі-далі. Після чого ми, як в цьому оточенні були, силами моєї роти, ще два взвода, цей період, коли ми були в оточенні, коли відбивали ворога, хлопці робили нам коридор. Коридор був достатньо великий. Я не буду брехати, скільки кілометрів, орієнтовно десь кілометрів тринадцять. Вони декілька сел проходив цей коридор. Вони зробили нам цей коридор і вийшов тоді через суміжників. Ну, ми працювали в інтересах суміжників. І е, дали нам команду, що можна вивезти поранених. На той момент було багато поранених е, в суміжників. В моїй групі, слава Богу, за цю задачу був один триста тільки під час е, безпосередньо евакуації вже. І виходить, коли ми вже виходили, я пам'ятаю, що поранені були, і я вже так подружився, типу, з суміжником, командир взвода був. Е, і в нього був пневмоторакс, відкриті легкі, типу, ми ексклюзив понаклеїли. І він дуже хотів пити, я кажу, ну, потерпи, роблять коридор нам, і по-любому мала провізія приїхати. І ми ще мали трошечки повоювати. Але нам сказали, що, типу, надо, задача стоїть вивезти поранених. Їдемо, Матвіївка, такий посілок є. А він весь заросший, е, тополі, здається, чи що, високі дерева. І так заходиш, як в коридор, як в Пущі Водиці є цей коридор, так само туди заходиш. І ми коли їхали, я побачив криницю таку дерев'яну, стару. І, виходить, ми, кажу, паркуйте в кусти, типу, машину, типу. І зупиняють, я виходжу, беру, витягую, зі мною ще фаза, здається. Витягую відро води, і, виходить, якраз їде Е, ВАП, це що з трьохсотим нашим. Я кажу, зупиняйте їх, зупиняємо. Е, це відро води, воно ж прив'язане, типу, ну це, це там. Я до, до ВАБа і не хватає. То ми, виходить, з фазою з цією дерев'яною діжею цей колодязь, як то кажуть, пересунули, щоб хлопцям відкриваємо, там поранені, типу, бачать це відро води, в них море щастя, вода, просто вода. Їм, вони хотіли просто пити. Ну, коли ти в оточенні, це дуже велика цінність вода іменно. І я кажу, ну я ж пообіцяв <laughs> води. Так, це. Хлопці попили, і ми поїхали далі. І коли ми по висоті їхали, підери почали півішками мою, моя машина перша. І виходить, лупити е, мою машину. Три еф пі вішки вона видержала. Скло стало матове, через нього нічого не видно. Добре, що в мене був записаний маршрут, типу, яким я їхав по Кропиві. Один тут планшет, один тут так і залишився в мене. І виходить, далі ми продовжуємо рух чисто по Кропиві. По Кропиві. І я так пам'ятаю, що ми не перша ціль була ворога на тому місці. Перед нами вони ще підбили техніку. І я пам'ятаю, ми не бачимо, їду по цьому маршруту. Хлопці починають кричати, ну, машина горить вся. Хлопці починають кричати, що, що цей, зупини, ми будемо десантуватися, тому що задихаємося від диму. Я кажу, ніхто не зупиняється, ніхто не десантується, поки ми не спустимося з висоти, бо ми в них як на ладоні. Ми спускаємося з висоти, ну, типу, в мене на карті відображаються висоти, я бачу Кропиві. І ми, виходить, спускаємося, посадочка, прямо в посадочку цю заїжджаємо, десант земля, кажу, беріть землю і просто як сніжками тушіть машину. І в першу чергу, кажу, колеса, бо в нас загорілись навіть колеса. Коли ми тушимо, дивимося з боку, техніка горить, е, частина хлопців моїх йде допомагати їм, і обнаружуємо, що це наші хлопці з нашого, е, з нашої роти, з мого взвода, інша група. Вони виходили раніше, і їх так само підбили, тільки в них сильніше підбили автомобіль, він не може продовжувати рух. І я кажу, що хлопці, до нас не можна, на другий ВАП, на броню. Ну ми вас звідси, кажу, заберемо. Бо в нас машина вся горить, не було, ну, місця всередині ніде не було. Ми їх мусили забрати по-любому, ми на броню і продовжили рух. Затушили, продовжили, я так і веду їх по цій Кропиві. І так ми вийшли перший раз, а на наступний ранок ми поїхали знову на Курщину. Але вже було набагато краще, тому що ми вже працювали в своїх інтересах, не в інтересах суміжників. Тобто у нас було своє керівництво, і це Це доволі круто, коли твій начальник — це та людина, з яким ти служив в батальйоні. Е, Це доказало тоді, коли ми пішли е, зачищати лісок. І що я говорив насчет начальника, коли свій керівник. Е, Це було круто, тому що коли ми бачимо, що ми не можемо стрілковим боєм їх достати, я вийшов на старшого начальника і з- е, попросив допомогу з повітря, ну, типу арту. І я стільки снарядів в житті не бачив. Їх тупо крили тими снарядами. Реально, такий адреналін був. Ти розумієш, що ти не байдужий, і хлопці за спиною е, не байдужі твоєму керівництву, коли, блін, а, туди прилітає.